Отже, ви їдете Подолом приблизно о двадцять третій годині ввечері. Темно, слизько, ожеледиця, купа неприбраного снігу на правій полосі. Перед вами світлофор на повороті головної дороги, зверніть увагу, немає перехресть, немає ніяких, скажімо, перешкод на дорозі. Є поворот головної дороги, на ній чомусь встановлений світлофор без зеленої стрілки направо. На цьому світлофорі прикріплена якась біла коробка, яка зі ста метрів в темноті може здатися тлом білого кольору для зеленої стрілки, яка, як правило, в Києві стоїть на більшості правих поворотів, де водії не перешкоджають руху і можуть вільно повертати праворуч. І в цій ситуації ви наближаєтесь до цього повороту головної дороги, у вас починає мелькати зелений світлофор, ви йдете двома екіпажами. Перша машина вільно проходить на мелькаючий зелений, ви заїжджаєте на перехрестя, починаєте проїжджати поворот направо, включається миттєво жовте світло і за ним відразу червоне. І екіпаж поліцейських, які десь виринають прямо за вашою спиною, включають сині і червоні проблискові маячки і починають вас наздоганяти як порушників правил дорожнього руху. Зупинивши машину, не представивши ніяких суттєвих е, претензій, кому ми заважали, проїжджаючи цю головну дорогу, відразу е, перше головне завдання – платіть штраф. І, відповідно, ми розуміємо, що наближається новий рік, комусь треба виконувати план постанов, комусь треба отримувати премію, комусь треба закривати недозакон-, невиконані завдання. І в цій ситуації, звичайно, нічого не залишається, як починати правові розмови на тему, по-перше, перенесення засідання, по-друге, участі адвоката, якихось доказів. Але це все сприймається дуже, скажімо, швидко, негативно. Давайте заповнять постанову, треба платити штраф. Подання скарги в подальшому, ми розкажемо, ні до чого не приводить. Тому, мабуть, поліція має бути з народом, але щось тут зовсім не так.